Україна нині як Дрезден чи Лондон після нападу німецьких фашистів. Про те, що масштаб руйнувань важко оцінити, пише американське видання «New York Times». Зруйнованими є 900 шкіл, лікарень, церков, усе, що забороняє нищити Женевська конвенція, навіть під час війни. Збитки оцінюються мільярдами, але справжня ціна набагато вища. Найбільш зруйнованим містом є нині Маріуполь. Він окупований росіянами, які нині ведуть будівництво просто на кістках, намагаючись приховати свої воєнні злочини. Харків, що руйнується під щоденними російськими обстрілами впродовж 2,5 років, також сильно постраждав. Мар'їнка, Рубіжне, Бахмут, Ірпінь, Запоріжжя, Оріхів, Херсон, Нова Каховка, Олешки, Одеса, Чернігів, Дніпро і Київ, а також Рені та Ізмаїл – це українські міста, які зазнали значних руйнувань або є зруйнованими повністю. Знищені 210 тисяч будівель, і це є тільки офіційні дані. Справжніх масштабів руйнувань ми ще не знаємо. Ті українські сім'ї, які залишилися на цих територіях живими, втратили все – житло, фотоархіви, соціальні контакти. Вони переїхали до інших міст, а приблизно 4 мільйони виїхали за кордон.